Такий вигляд нині має приміщення сільської школи в селі Усок внаслідок вибухів, які пролунали тут двадцять дев'ятого квітня. Наталія Трофимова має будинок неподалік місця вибуху. Жінка розповідає, що школа не працювала через відсутність учнів, тож приміщення було порожнім.
Кожний займався своїми справами у дворі або на городі. Почули свист і взрыв. І зразу другий свист і теж взрыв. Було страшно, коли це все рядом знаходиться. Це у нас наша школа, наші діти, да і я теж йшли сюди з першого класу по восьмий, по дев'ятий. У нас вже в селі дітей дуже мало, і тому їздили діти в Ямпіль навчатися, їх забирали, школьний, шкільний автобус приїжджав, забирав. А в цьому році дітей наша школа вже не працювала, тому людей у приміщенні не було і, слава Богу, ніхто не, не постраждав.
Жителька села Тетяна Кондратенко розповідає, що від вибуху у її будинку вибило вікна та двері. Вибухова хвиля пошкодила паркан та зірвала шифер з даху господарської будівлі.
Невісткою пололи в полусаднику вона, а я возле полусадника стояла. І я їй принесла пілочку, розу спілять. Тільки вона пілочку взяла, нагнулася, я, я кричу: "Аліна, — кажу, — щось шумить". О. А за деревами не було видно, що воно летіло. І тільки, тільки я їй сказала, що шумить, і воно зараз бабах! Я упала, вона в садку лежала, упала із, із страху. Я тоді побігла сюди, устала коло газової колонки. Устала, побігла у это. Воно опять другий раз як шарахнуло, всі окна повибивало. Бабушка моя у хаті із інсультом же ж паралізована. Кричить: "Танько, Танько". Ой, цілий час кричала, а ми всі тут аж. Чоловік на тому дворі був, хазяйство закривав. Ми корів пасли і корову чуть не вбила.
Голова гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура каже, що серед власників пошкоджених будинків багато самотніх літніх людей.
Запам'яталися дві жіночки. Одна а, підійшла за допомогою, зареєструвалася. Ми а, показала, де знаходиться її будинок, отримала допомогу. І дивимося, що жінка, як і раніше, стоїть біля отриманої допомоги. А жінка плаче, каже: а я ж то, то, то отримала, а я ж сама, мені ніяк донести. Наші утричі донесли жінці все необхідне, розмістили це у неї там, де їй було зручно, і надали їй допомогу у облаштуванні.
По селу російські військові випустили дві керовані авіабомби, повідомили в Telegram-каналі обласної адміністрації. Серед мешканців загиблих та травмованих немає, каже староста села Валентина Сенченко. Люди з пошкоджених будинків отримали допомогу будматеріалами від селищної ради та гуманітарної місії «Проліска».
У дев'ятнадцять вечора прилетіло дві ракети у, В Дом культури і в школу. Школа майже вся розрушена. У людей вилетіли на- навіть даже пластикові вікна, двері, все повилетало. Наша он, адмінбудівля вся, бачите, яка.
За словами Валентини Сенченко, загалом вибухом пошкоджені двадцять п'ять будинків місцевих жителів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.